Вітання! Я Богдан Цюпин, це «Погляд з Лондона». Минулого разу я говорив про підпали у британській столиці і повертатися до теми збирався після 6 червня за результатами судового слухання, на якому перший затриманий і обвинувачений у цій справі українець Роман Лавринович, напевне, скаже, чи визнає він свою причетність чи ні. Але
We're hearing from the police that a 34-year-old man has been arrested in Chelsea, becoming the third person detained as part of an investigation into arson attacks at properties linked to the Prime Minister Sir Keir Starmer.
події тижня виявили, що обвинувачених вже троє, і всі вони походять з України. Щоправда, підозрюваний номер 2, будемо називати його так, Станіслав Карп'юк, мешкав у Лондоні як громадянин Румунії. Підозрюваний номер 3 Петро Починок, громадянин України. Британська поліція каже, що до змови щодо підпалів можуть бути причетні й інші. Але станом на п'ятницю 22 травня затриманих і обвинувачених лише троє. Напевне, декому варто наголосити, їм висунули обвинувачення, вони ще не засуджені, допоки провина не затверджена у суді. Це наголошення для тих, хто, використовуючи свободу слова, так би сказати, в інтернеті, вже поспішає засуджувати і пропонує карати без суду, не дочекавшись даних слідства. На щастя, у жодному з трьох підпалів, про які йде мова, ніхто не загинув. І навіть завдана шкода не надзвичайно велика. Але все ж таки справа привертає серйозну увагу і не лише серед українців через те, що троє підозрюваних виявилися походженням з України. Українські розслідувачі з приватної агенції «Мольфар» зібрали з відкритих джерел в інтернеті дані про підозрюваних. Наприклад, ось цей відеозапис Станіслава Карп'юка, де він називає себе і розповідає про себе англійською.
Hi there, my name is Stanislav Karpiuk. I'm from the city of London.
Мольфарі стверджують, що є підстави говорити про певні, як вони кажуть, спільні ознаки. Фінансова вразливість, тобто вони не мали стабільної роботи і, як виглядає, активно шукали підробітку. Друге, те, що мольфарі називають цифровою інтегрованістю у російськомовне середовище. Йдеться про використання російських інтернетних ресурсів. Третьою ознакою названа відсутність стабільної ідентичності. Йдеться про споживання російської поп-культури, музики, і, зокрема, те, що один з підозрюваних назвав себе етнічно непевним і також використовував російського перекладача у суді. Розслідувачі стверджують, що подібних людей російські спецслужби вишукують для диверсій в Україні і проти України.
Майже одночасно з цими підозрілими підпалами у Лондоні уряд у Польщі оголосив, що велетенську пожежу у торговельному центрі у Варшаві минулого року влаштували російські спецслужби. У тій польській справі у виконанні злочину також обвинуватили двох громадян України. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що, цитата, «дії паліїв координувала особа, яка перебуває в Росії». Кінець цитати. Тим часом у Лондоні ще очікують відповідей на запитання про мотиви змови лондонських паліїв. Чому раптом група людей могла вирішити вчинити у середині травня три підпали автомобіля, що колись належав прем'єр-міністру Кіру Стармеру, і двох помешкань, в одному з яких він жив перед тим, як переїхав в урядову резиденцію на Даунінг-стріт 10. Якщо ті підпали справді були спрямовані проти британського прем'єр-міністра, то це не просто злісне і небезпечне палійство, а диверсія, яка може стати в ряд з іншими подібними подіями, включно з пожежами у кількох країнах Європи. Те, що подібні диверсії стаються у державах, що чи не найгучніше підтримують Україну у боротьбі проти російської агресії, виглядає не випадковим. А коли виконавцями обирають саме українців, то диверсії мають ширші наслідки на тлі російської війни і намагань Москви зменшити міжнародну підтримку України.